Друзі, всіх вітаю! Ви мене часто запитуєте, яку відеокарту купити, яка, на мою думку, буде максимально продуктивною за свої кошти і, звісно, буде надійною і не дуже дорогою. Іншими словами, оптимальну відеокарту за свої гроші, і знаєте, у своїх руках я багато перетримав різноманітних карт, різні були відяхи, бюджетні, топові, тестував, розбирав. Отже, виходячи із мого досвіду, оптимальним рішенням є саме 3000 серія. RTX 3060 оптимал, і я поясню саме чому так вважаю. Ну дивіться, друзі, GTX популярні в народі, як то кажуть, можуть, але вже застарілі. Апдейт по ядрах та нова пам'ять вдохнули нове життя у 1660. Всі ці Super та Ti версії по суті своєї залишаються старими картами, але з невеликими модернізуваннями. По-перше, в них немає всього того, що є в RTX. Немає CUDA ядер під промені, немає DLSS, що дуже важливо у наш час, яке додає працездатності. 1650, 1660 непогані карти, але далеко не найкращі за свої кошти. Трохи прикладів. 1660 Super від Giga D6 лайно лайном, я вже не раз казав про дешеве виконання та пластмасовий цей кожух, ну просто жах. Повітря недостатньо поступає на радіатор, по Вентусу 3050 від MSI набагато краще, від Giga, звісно, але також дуже бюджетне охолодження. 16 300 гривень на хвилиночку, це не за спасибі. На мене золотою серединою у цієї трійці є RTX 2060. Вона куди продуктивніша за попередніх, але вже 1780 штук коштує. За 17к можна дивитись вже 3060, і вона буде краща, шустріша та технологічна за усіх попередніх. Зараз такий час, різні ціни, жадність людей ну просто зашкалює, не соромляться навіть 40 тисяч просити. Якщо подивитись по цінах від дорогих до дешевих, то майже у самому кінці знаходиться Palit Dual. На жаль, користувачі гадають, якщо дешевше, то гірше, ну так повелось у наш час. Це не завжди так, і сьогодні я вам, друзі, це доведу. Моя особиста думка, і я впевнений на 100%, що саме ця карта є оптимальною за свої кошти. Карту я замовив у Telemart, як завжди, це версія Ti. Від звичайної 3060 ця трохи відрізняється на підвищених частотах та у розгоні. 8 ГБ швидкої відеопам'яті GDDR6 по виконанню, як то кажуть, нічого зайвого тут немає. Тут не потрібне оздоблення, як, наприклад, у топової Palit було 4080 від ROG Game. На мене головне це відрізняє саме цю Palit від інших, це її охолодження. Радіатор закритий пластиком, як у всіх, але під пластиком трьохсекційна ступенева система охолодження, і подібного у тих, що я перераховував раніше, немає ні у кого. Стилу звичайний пластик, нічого надзвичайного, backplate заліза тут не потрібен. Для невеликої карти лише 247 мм, не потрібна масивна пластина, тут нічого не гнутися не повинно, да й не гнеться взагалі.
Це вам не 4080, яка майже у 4 рази більша, аніж ця 3060. На найбільш теплу частину радіатора є слот для вентиляції. Виробник тут гарно прогадав все, обіграв вентиляційні отвори по красі, між пластиком також є LED освітлення. Нестандартне рішення на мене, без LED зараз нікуди, ви розумієте, ну час такий. Також подобається, що карта єднається лише одним 8-піновим конектором. Навіть бюджетного блока на 550 Вт вистачить, як то кажуть, з головою. Головне, у бусті графічне ядро піднімається до частоти майже 1700 МГц, кількість CUDA ядер більшості нічого не розкаже, не розповість, саме так у темряві виглядає ця карта. Я не друге і навіть не п'ятий раз знайомий з цією картою. Мені подобається, що навіть у навантаженні вона не реве, як Дніпр широкий, також не можу порівняти її з турбіною літака. Ця 3060 Ti від Palit ледве-ледве чутна, і це величезний плюс до потужної карти, особисто у наш час. У відомому волохатому бублику за 10 хвилин тесту максимальна температура 67 градусів, температура дуже чудова, якщо дивитись на конкурентів. Синтетика — це добре, тести тестами, головне, як вона покаже себе у іграх. І, до речі, друзі, мій сетап — це i9 на частоті 5000 МГц, плата Giga серія Майстер, пам'яті 32 відомої G.Skill Trident Z і карта 8 швидкої відеопам'яті від Samsung. Так, друзі, це Samsung, не Micron, яку недолюблюють мамкіни майнери з паяльниками. Це дуже важливо. У мене попередня Founders на Hynix вже майже 2 роки і все добре. Якби я прислуховувався до вчорашніх студентів, скоріш за все, я б сидів на якомусь китайському Зіоні з картою з Алі, тому треба по фактах, а не по воді вилами. Я впевнений, ви помітили, що карти суттєво подешевшали, і це добре. Карта не майниться, як бачите, біткоін на самому дні. Нарешті відеокарти починають використовуватись по призначенню, тому сьогоднішні тести у 2К, і першим буде мій улюблений автосимулятор Forza Motorsport 5. Microsoft, як ми знаємо, фігни не робить, тут все просто зрозуміло. Високі та дуже високі налаштування промені RTX також на високих, це важливо. Forza такий собі сучасний симулятор віртуального життя, дорого багато, дорогі авто, будинки. Як колись сказав відомий рашнявий класик, девушки, голуби експреси, Шура, я женюсь. По кадрах ви бачите все самі. Близько 100 кадрів, показники дуже і дуже високі. З новими дровами карти з RTX суттєво так додали працездатності. На підході DLSS 3.0, тому з працездатністю сучасними картами від Nvidia все буде тільки на краще. Як у житті, не треба нехтувати правилами безпеки, бо легко можна отак от опинитися у подібній ситуації. Чудова гра без перебільшення з тисячма кілометрів дорог, різноманітного всього цього. Це вам, друзі, не попсовий Need for Speed з покатушками на магнитах. Тут і керування справжнє, і тюнінг, який по-справжньому впливає на керованість їзду.
Пошкодження у грі чудове, руйнування місцевості, все це додає дійсно драйву. Впевнений, шанувальники автотеми про цю гру знають, але все ж розповідаю, хто не у темі. Пейзажі просто чудові, майже як у житті, така собі Red Dead Redemption, але у світі авто. І, до речі, помітив, що відключення трасування променів майже ніяк не впливає на працездатність. Це якийсь нонсенс. Так от з променями виглядає, а ось так без них. Magic не інакше. По температурах 67 градусів, все як у волохатому бублику, рухаємось далі. Ну а далі Кіберпанк 2077 у 2К. Все на високій, вимикаю розмитнення при русі, ну не подобається мені цей ефект, от тому вимикаю. Промені RTX теж вимкнув для порівняння, все ж наскільки впливає це проміння освітлення на виході. І маю я 90-100 плюс кадрів. Як і раніше, температура у межах норми, а саме 66 градусів. Я у попередньому відео казав, чим сучасніша карта, тим менше температури. Це зрозуміло, бо технологічність на місці не стоїть, і це так і є. Зараз найпотужніша 4000 серія прохолодніша, аніж якась 1660, тому 60 плюс по температурах дуже непогані показники. Друзі, ви напевне помітили, що на FPS моніторі вказано, що це 4080. Вибачаюся, забув змінити з попереднього тесту, тому ось так. В FPS моніторі це міняється руками, я впевнений, ви розумієте, що ну неможливо на 4080 і мати ось такі ось показники. На 4080 буде майже удвічі більше кадрів, тим не менш трохи тупанув, <laughs> вибачаюся. У кіберпанку красоти RTX суттєво так навантажують карту, це вам не Forza, всі це знають прекрасно. Приклад, без RTX в зарубі десь 80-90 кадрів, ви бачите. А ось ця ж рубка з RTX і вже 60. Майже на 50% кадрів стало менше, тут вже самі вирішуйте, як вам грати, або з максимальними красотами та в 60, або без всього цього божого світла і вже буде 90-100. На мене краще 90-100 кадрів і хай буде трохи менше бліків у очі, аніж на грані комфорту і в 60 кадрів. Тут самі вирішуйте, у грі можливо також регулювати RTX додатки, це дуже круто, ну я показую як є. Daylight to Stay Human на максах просто цукерочка, все живе, рухається, шейдери рівня реально якоїсь картини з життя, камінці красота, даже краску видно, ну просто краса. Максимальні пресети це вам не <laughs> мінімалка. Так, 75 кадрів це не є космічними показниками, але ще місяць тому на цій же локації, на цій карті було 50. 25% приросту це ну крутизна на мене. Можливо, і 200 кадрів побачити на мінімальці, але картина просто жахлива. З такою графою без зомбаків справжній жах, в очах рябить, як в грі 2000-х років якихось. По суті, розробники дали усім шанс погратися, навіть на стареньких картах це можливо.
У нас сучасна карта, тому саме так куди буде краще. Жорстока гра, тут без перебільшення, не у всіх странах її дозволяють продавати, але я гадаю, що краще, коли людина має уяву насправді, що таке жорстокість, хай даже через ігри, аніж жити у ілюзорному своєму світі з брошурами свідків Ієгових, а потім такі люди при стиканні реалій не знати, що будуть робити. Головне, що людина була освічена, свідома та мала здорову психіку. Ну а по грі 70-80 кадрів ви все бачите, достатньо для комфортного навалювання зомбакам, навантаження 3060 Ti повністю під сотку. Як то кажуть, працює на всі гроші. Я задоволений, це той випадок, коли при помірному бюджеті на карту граєшся без обмеження, і це круто. Як і раніше, 67 градусів, рофлити у кінці 2022 року по типу Palit хату спалить, ну давно вже не актуально і недоречно. Ви напевне бачили огляд моєї Palit GameRock RTX 4080. Якщо ні, подивіться, будете приємно вражені низькими температурами. Ну, далі рухаємося по метро. 2К на ультрах з променями також на ультра, DLSS на балансі, і я справді приємно здивований приростом у нових дровах на цю карту. Приріст дійсно суттєвий, не декілька кадрів, а декілька десятків відсотків. Ця локація закрита 120-150 кадрів, але погодьтесь, друзі, цифра вражає. На RTX 3060 Ti і 120 кадрів це щось неможливо на мене. Ще навіть на початку року тут було на цій ж локації, коли я тестував, 70 кадрів, а зараз від 100. Ще один приклад у пустелі з величезними відкритими локаціями 100-120 кадрів. Це просто неможливо гратися на ультрах з променями RTX з усіма сучасними технологіями і 120 кадрів. Я досить не можу звикнути, що на цій карті ось такі показники. Подобається, що також температури правдиві, 67 градусів і більше карта не росте, тобто не стрибає, не гріється, і це також показник. Відзначаю також тишу самої карти, її майже ледве-ледве чути. Я навіть охолодження на праці чую куди гучніше, аніж цю карту. Palit на мене красені, і саме цю карту, друзі, я вважаю від Palit Dual 3060 оптимальною за свої гроші. Ну і найатмосферніша гра останнього часу Red Dead Redemption 2. Світ дикого заходу, <laughs> закладу, чуть не начудив. Отже, ви зрозуміли, є ще серіал такий чудовий, не вистачає індіанців, важливо не путати з індійцями.
Уєбан. От.
Так, друзі, індійські фільми — це щось за межами моєї уявності по грі. Все на ультрах, DLSS на балансі, і саме цей показник оптимальний на мене у DLSS налаштуванні. Не треба там якість виставляти або працездатність, баланс оптимальний. Отже, у середньому у цій грі маємо 70-80 кадрів. Десь буває менше, десь більше, у залежності від локації, але, друзі, треба розуміти, що це ультра з величезним світом та чудовою графікою.
Якщо катати на високих пресетах, трохи понизити графіку, як я зараз зробив, маємо 90-100 FPS. Я б сказав, що прям сильно не змінилась графіка навіть взагалі, таке відчуття, але стало куди більше кадрів. На високих сприйняття від гри чудове, Rockstar гівна не роблять, лише шедеври, це всім відомо, і це факт. По показниках, друзі, впевнений, вам все зрозуміло. На протязі всіх тестів карта лише грілася до 67 градусів і не росла. Рівень шуму як на топовому рішенні, саме тому, друзі, цю RTX 3060 від Palit я вважаю оптимальною за свої кошти. 3050 на мене не риба, не м'ясо, таке собі, 2060 простіша і лише на трохи дешевша. За приклад, цю лінейку 1660 я навіть не буду казати. Ніяких RTX технологій та DLSS, яке, як ви бачили, суттєво так додає кадрів. Тому мій вибір саме RTX 3060 Ti від Palit. Якщо, друзі, шукаєте потужну надійну карту, не переплачуючи за ніштячки, раджу саме цю відяху. На цьому, друзі, все. Дякую за підтримку, підписку українського. Далі підуть топові зборки дорого, багато, надійно. Карти після майнінгу, можливо, купувати їх чи ні. Старенька GTX 960 чи може у наш час. Впевнений, вам буде цікаво. Перевір підписку або не пропустити нове відео. Скоро побачимось. До зустрічі!